По обіді під Галицьким судом близько сотні людей з плакатами. У написах згадують слово «судилище» і питають про чипи для Зе Ес У. Зібрались на підтримку волонтерів Олеся Дзиндри та Юрія Музичука. За інформацією Ес Бе У, чоловіки продавали автівки, призначені військовим.
Я знаю тих людей дуже багато років, знаю їхні людські цінності і те, що зараз е, їх так, е, так було підставлено, це не вкладається в жодні рамки.
Я розглядаю просто цю спецоперацію, в лапках, як я це називаю, так, як таку, яка намагається дискредитувати волонтерський рух по всій Україні.
За даними спецслужби, волонтерів викрали, коли ті намагалися продати чотири автівки вартістю більше двадцяти тисяч євро. Правоохоронці стверджують, що попередньо за машину уже заплатили, а тому військові мали отримати їх безоплатно. Своєї провини підозрювані не визнають. Запобіжний захід волонтерам суд обирає окремо.
Прокуратура хоче нічний домашній арешт. За свої кошти були придбані ті автомобілі, перевезені сюди. Їх спонукали передати ті автомобілі, скажімо, тому провокатору, який йде по справі як провок... ну, як заявник.
Клопотання про взяття на поруки обвинувачених подали одразу восьмеро присутніх. Серед них депутати Львівської обласної та міської рад.
Самі також волонтеримо, ну, я думаю, всі з нас, так що знаємо, що таке волонтерка, як тяжко це все робити, як тяжко допомагати військовим.
Після десяти хвилин у нарадчій кімнаті суддя обирає для Юрія Музичука запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання на один місяць.
Я називаюся Олександр Володимирович Дзиндра.
Олесь Дзиндра – другий підозрюваний львівський художник, засновник музею ідей. Справу проти нього чоловік називає провокацією.
Якщо вам дають камінчик, а воно вам горці цукерка, то це провокація. Ми передали дуже багатьом разом з тою благодійною організацією, яка була заснована моїм сином, він франкомовний, він живе у Франції останній час, то шістдесят три чи шістдесят сім машин.
Олесю Дзиндрі суд також обрав запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання на один місяць. Прокурор відмовився коментувати цю справу. Анастасія Пой, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.